Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні знову поговоримо про науковий підхід до, так би мовити, розпаду Московії, неминучого з наукової точки зору. Так. Але чи готова Україна до неминучого розпаду Московії? Отже, ми визначили і навіть математично розрахували, що Московія приречена на розпад, і що цей розпад іде через війну, яку вона, імперія, завжди починає. Ну, все просто. Ще раз нагадую, надзвичайно просто. Все влаштоване в цьому світі, треба тільки знати. Але чи готові ми? Так, ми хіба були готові до війни? Ну, давайте реально будемо говорити, не придумувати там якісь речі, а говорити реально, науковий аналіз. Як могла московська армія опинитися під Києвом, під столицею у той же день, 24 лютого? Як? Ну, мені поясніть, будь ласка, я не є військовий, я не закінчував військових училищ, військових академій і все таке інше. А є така дисципліна військова географія. Я не знаю, там викладали чи не викладали. Так, по прямій від кордону з Білорусією 90 кілометрів. Так, що це? Треба було бути, як кажуть, отаким, з таким лобом для того, щоб зрозуміти, раз там зібралася московська армія, то вона сюди піде, бо це найближче, набагато далі йти із Чернігівської, Сумської області. Ну, це ж і їжаку мало було бути зрозуміло, але ж так, тим, які казали, що війна ось-ось почнеться, знову з наукової точки зору, бо вона мала була початися. Я вам розказую, на пальцях показую, мала. Їх оголошували ким? Панікерами, провокаторами і так далі. І це через оцих людей загинуло скільки українців. Так. І в Бучі, і в Гостомелі, і в Ірпіні, і в Макарові, і так далі, і тому подібне. Ніхто не був готовий. Інакше як це б відбулося? Поясніть мені, що в той же день вони опинилися під Києвом.
Тільки роздача, скільки там, 20 тисяч автоматів киянам, і заплановано ще більше, а також героїзм отих хлопців строкової служби у Гостомелі. Бо це ж теж не треба бути великим стратегом для того, щоб зрозуміти, що для них потрібний був Гостомель і Жуляни або аеропорт Київ, для того, щоб висадити десант і захопити Київ. Це ж я пояснюю на пальцях. Отже, з наукової точки зору, війна при розпаді імперії неминуча. А тепер ми говоримо про сам розпад після війни. Чи готові ми до цього? Чи так само ті, які будуть говорити про те, що треба готуватися, вони будуть панікерами, вони будуть оголошені там владою провокаторами і так далі, і тому подібне. Московія є нашим, я пояснюю вам, як географ. Декому як малим дітям, вони такими і є за рівнем розумового розвитку, схоже. Московія є нашим безпосереднім сусідом з реальним кордоном з нами, враховуючи фактично окуповану нею Білорусь, це понад 3,5 тисячі кілометрів. Так, як географ пояснюю. Це 3600 з гаком кілометрів. Так. І це все, ми говоримо, наука починається там, де починають вимірювати. Так, от я й виміряв вам науково, яка протяжність кордону у нас із цією імперією, яка неминуче має розвалитися. Так. Тепер, що буде після розвалу Московської імперії? Уже було, не треба тут винаходити велосипед, уже все було, нічого нового під сонцем і місяцем немає. Немає. Так, розпалася ця Московська імперія перший раз у 2017 році. Так, і що? Сюди мільйони, мільйони полізли, в тому числі й озброєних, офіцерйо всяке і так далі, які тікали звідти. Так. От у нас запитання, ми готові до цього? Так. Що вони полізуть сюди?
Тому що розпад імперії завжди супроводжується переміщенням народів. Так, це факт просто. Отам уже фіни в себе спорудили паркан, так, те саме прибалти. Ну, а от залишилася величезна діра. Поляки теж зробили від Білорусі. Залишилася величезна діра із боку нинішньої так званої Білорусі, так званої незалежної, так званої держави, і із Сходу, і Південного Сходу до нас. Так. Як нинішня влада, так, готова до неминучого розпаду Московії? Підкреслюю, неминучого розпаду імперії цієї країни дурнів і імперії зла. Що дурнів, то очевидно, що зла, ну вона ж демонструє всім, що це чисте зло. Так. Чи є в нас програма? Так, реагування на розпад Московії? Чи так, як у нас не було програми захисту, так, на ймовірний, це для когось ймовірний, а для мене абсолютно, абсолютний напад Московії на Україну. Є в нас чи немає? Так. Бо в нас знову ж таки в цьому сенсі говорять про те, що не на часі. Така програма не на часі. Ось ми закінчимо війну, от тоді ми все. Так. І тоді ми і Лавру звільнимо від московських окупантів і агентів, і українська мова у нас запанує, і корупцію поборемо. Це ілюзія, я підкреслюю, ілюзія. Так. Найкращі умови для вирішення всіх цих проблем — це під час чого? Кризи. Чим глибша криза, тим краще. Я пояснюю знову, як малим дітям. Так, а що таке війна? Це найглибша криза. А що таке китайський ієрогліф, який позначає кризу?
Так, верхня частина іерогліфа — небезпека, нижня — можливість. Так ми звертаємо увагу тільки на небезпеку, чи ми повинні думати як розумні люди, якщо ми такими є, над можливостями, які відкриває перед нами ця криза? Я не думаю, що у нас програма є. Оце все, що не на часі, оці всі балаканини просто таких цікавих дуже людей в інтелектуальному відношенні, це все ілюзія, так, перманентних політичних імпотентів. Так. На жаль, у нас брак розумних і рішучих людей. Це просто незаперечний факт.